Коротко про Dongfeng 244 DHX. Чим він відрізняється взагалі від інших тракторів? Він відрізняється тим, що на нього можна поставити його можна використовувати в максимальних нагрузках. Наприклад, поставити фронтальний погрузчик і передній міст тут іде посилений, він витримає максимальні нагрузки, ті, які можна використовувати на трактор в 24 кінських сили. Не іменно на цей трактор, а взагалі на трактора в 24 кінських сили. Тому зверніть увагу, міст тут посилений. Він навіть сильніший, чим в трактора в скаута на 50 кінських сил. Він, дивіться, він на порядок сильніший, потужніший, чим в кати на 40 кінських сил. От, і взагалі, давайте так, порівнювати, в принципі, немає сенсу абсолютно ні з якими передніми мостами, оскільки він там максимально посилений на тракторі в 24 кінських сили. Тому по двигуну, давайте ми ось так покажемо, що тут у нас трьохциліндровий дизельний двигун. От, двигун іде КМ 385, будь ласка, покажи табличку людям, щоб бачили, який двигун там стоїть. Двигуни використовуються такі майже у всіх тракторах в 24 кінських сили, його взагалі використовується КМовський, це самий ходовий двигун. Один із самих ходових двигунів взагалі на тракторах в 24 кінських сили. Вони можуть використовуватись навіть в тракторах в задньоприводних, просто в задньоприводних трьохциліндрових на 24 кінських сили. Тому двигун вважається, його можна використовувати взагалі на любі трактора. І неважливо якої марки. КМ використовується майже у всіх брендах тракторів. От. Є більш старого образця, там UD і JDM. Трактори, вони форкамерами відрізняються, і трішечки є там невеликі відмінності по двигунах, але взагалі по потужностях, там, що там JDM, UD і КМ, там 24 кінських сили потужності. От. Але більш рівно працює КМовський двигун на низьких обертах. Це дуже шикарний плюс. Далі, що вам розказати про даний трактор? Він роками перевірений і надійний трактор. Він коштує дорожче, оскільки метал і якість металів тут більш товста, більше метала. Трактор при виробництві майже нічого не економили, його старалися зробити якісним. Оце от Dongfeng – це якість. Якість в металі, в потужності самих металів. Ну ось так. Тому можете спокійно брати, якщо ви переживаєте за те, що трактор не витримає якісь нагрузки, беріть Dongfeng. І я думаю, що він вас буде радувати в в тих нагрузках, які ви можете використовувати там на трактор в 24 кінських сила. Ось тут пол нерівний, в ньому це не другої генерації, не третьої генерації трактор, він простий, DHX в комплектації в досить простій, але в досить надійній. От, реверсів тут немає, тут просто на 8 передач вперед, 2 назад, понижені повишені передачі, гідропідсилювач керма, сидіння у нас регулюється по м'якості, під'їжджає вперед-назад, от спинка не регулюється, підлокотників тут немає, але трактор дуже і дуже надійний. До речі, в Dongfeng, дивіться, ось тут є такі от розварочки, і, в принципі, їх потрібно було б взагалі по-правильному переробити. Навіть у скаута йде у нас, ось дивіться, є дві отакі от щочки для трьохточки, вони вважаються більш надійніші. Тут більш прості, але їх можна, по-перше, переробити, а по-друге, в принципі, ви можете не переживати, їх вистачить, ну, років на 5, я думаю, вистачить навіть таких, щоб користуватися самими розпорками, там, користуватись плугом, настроїти його і взагалі, щоб воно вам не заважало. Воно просто снашується і його підгинає. Рано чи пізно воно просто у вас вийде із строю. Але якщо є сварочний апарат, взагалі поправити це легко, і це, я не вважаю, що це дуже глобальна якась проблема для трактора. Трактор дуже надійний. Далі. А далі <laughs> замовляємо техніку у нас. Номер телефону у вас на екрані. Все, гарного дня вам.